Запитаю психолога, чи це нормально. Перший матеріал соціального проєкту Кременчуцького телеграфа. Ми зібрали питання від кременчужан, які вони хотіли, але боялися поставити психологу. Та зібрали відповіді у велике розгорнуте інтерв'ю. Тож, як боротися із тривогою та стресом, як говорити з рідними, які зараз знаходяться на фронті? Про це дивіться у матеріалі. Чи нормально це боятися тривог?
А вже ж це нормально, це нормальна реакція на ненормальні обставини. Страх – це наш захист. І коли є реальна загроза нашому життю, це нормальні обставини. Але ми повинні відслідковувати себе. Якщо є панічний страх, то ви повинні звертатися до спеціалістів.
Чи нормально це, що не можеш підібрати слів підтримки для близьких, які на фронті?
Ми повинні вчитися правильно підтримувати наших близьких на фронті. Говоріть з ними від серця, від любові до них. Обов'язково підтримуйте їх, надихайте їх, і їх вибір для нас дуже важливий. Розповідайте обов'язково, як пройшов ваш день, чим ви займаєтеся, про вашу дитинку. Підтримуйте, вислуховуйте його. Якщо він іде на контакт, то обов'язково будьте контактним з ним.
Чи нормально це, що діти постійно чують тривоги, спускаються у бомбосховище? Як мінімізувати вплив війни на дитину?
А вже це ненормально, що наші діти постійно чують тривоги, але вони зобов'язані спускатися в бомбосховище задля своєї безпеки. Щоб вплив війни на дитину був мінімальним, по-перше, у неї повинен бути здоровий сон, власне безпечне місце. Обов'язково будьте з дитиною в контакті, чуйте її, питайте про її бажання, відчувайте її і контактуйте з нею. Дитина обов'язково є дзеркалом, контролюйте свій тривожний стан, бо він дуже передається вашій дитині. У кожного вихователя є вже сплановані, да, ігри з дітками, відволікати їх, пісеньки можна поспівати в мінімальні ігри, ну, щоб діти менше відчували те, що на зараз відбувається.
Чи нормально це, що ти соромишся звернутися до психолога?
Ви повинні самі собі сказати чесно, я хочу, ну, над собою працювати або ні. Якщо я хочу, то звертайтесь до психологів, до спеціалістів, які вам допоможуть, і буде все добре.
Чи нормально це, що людина покинула свій дім, але відчуття дому не втратила?
Це нормально, да? Війна може забрати у нас багато чого, але наші спогади, наші відчуття, наш дім, він назавжди в нашому серці. І де б ми не були, він назавжди з нами.
Чи нормально це втратити відчуття дому після переїзду у інше місто чи країну?
Потрібно адаптуватися.
Шукайте сусідів, да, з якими ви можете поспілкуватися, попити кави, свій досуг розширюйте і адаптуйтеся в тих умовах, яких ви на зараз є. Прийміть на зараз себе в цьому стані. Прийміть, можливо, день, два, тиждень вам повинно, але дайте собі час. От я три дні, да, на зараз буду адаптуватися і прийміть себе в цьому стані. А потім вже дійте, обов'язково дійте і розширюйте свою адаптацію.
Чи нормально це, що я падаю у інформаційну яму, постійно читаю новини, відчуваю апатію та стрес?
Ні, це ненормально. Ми повинні контролювати інформаційне наше поле, тому що воно негативно впливає на фізичний і психологічний стан. Обов'язково контролюйте інтернет-інформацію, теле, телеканали. Це обов'язково повинно контролюватися. Ми повинні знати, що на зараз ми нічого змінити не можемо. Тобто новини, якщо ви їх подивитеся зранку, да, і ввечері, це буде нормально, але не будьте в ньому, ну, взагалі двадцять чотири на сім.
Чи нормально це, що я постійно собі дорікаю за те, що живу у більш-менш спокійному місті, коли хлопці живуть у окопах, холоді, під постійними обстрілами?
Цінність вибору наших захисників і захисниць дуже велика, і доріканням до себе ми їм не допоможемо. Ми повинні на зараз мобілізуватися і допомагати їм якнайбільше. Доріканням допомоги не буде. Кожен допомагає від себе, да, наскільки він може. І, ну, ми повинні акумулюватися для того, щоб допомагати.
Чи нормально постійно тривожитися, коли твоя дитина не поруч, наприклад, у садочку?
Ні, це ненормально, тому що наш тривожний стан, він передається дитині, вони спрацьовують як дзеркало, да? І якщо немає загрози явної вашій дитині, то відслідковуйте свій емоційний стан для того, щоб він був також гарний у вашої дитини.
Чи нормально це, що люди такі злі, особливо під час війни, коли на них тиснуть новини та інші обставини?
Емоційні гойдалки під час війни – це нормальне явище, тому що людина захищає свої власні кордони, вона захищає своє життя і вона захищає свої домівки. Тому злість, як не дивно, це сама краща емоція, яка може бути під час війни, тому що вона надає енергії, сили людині жити далі. Треба відслідковувати ці моменти. Коли людина не може справитися зі своїм емоційним станом, то треба звертатися до спеціалістів.
Чи нормально це, що ти постійно у стані стресу? Як не нервувати, як себе заспокоїти?
Під час війни це нормально, і вийти із стресу під час війни неможливо. Але ж все ж таки треба все-таки контролювати свій емоційний стан. І е, як ми можемо нормалізувати свій емоційний стан? По-перше, для того, щоб мінімізувати е, стресовий стан, треба збалансувати свої, своє харчування. По-друге, збалансувати відпочинок і навантаження. По-третє, необхідно е, Такі хоча б мінімальні фізичні навантаження або якусь робити е, зарядку. І е, дуже важливо е, обмежити інформаційний потік, який йде до нас, тому що це вже викликає залежність в деяких людей. Тому краще хоча б один раз на добу дивитися новини. Дуже важливо відчувати підтримку близьких людей і самим надавати цю підтримку. І крім того, не забувайте про те, що у вас є хобі або якась діяльність, яка надає вам сил і енергії. Тобто займайтесь тим, що вам подобається.
Чи нормально це, що ти чекаєш на тривогу? З'являється адреналінова залежність. Як її позбутися?
Наш мозок не завжди знає, коли буде наступна тривога, і тому постійно знаходиться в такому режимі готовності. Це викликає викид адреналіну в кров наднирниками. І тому, звичайно, коли це, це викликає до того ж ще і емоційний підйом, і дуже багато енергії йде на те, щоб готуватися до якоїсь небезпеки. А після того, як прозвучав сигнал сирени, мозку дається ем, сигнал про те, що ось він дочекався, да, і можна вже розслабитися, тобто вже йдуть у кров ендорфіни. Тому це нормально, тому що ми знаходимося все ж таки в небезпечному оточенні. Адреналінова залежність, вона не лікується ніякими ліками. Тут, можливо, вам допоможе психотерапія, або якісь вправи, дихальні вправи, або йога. Це єдине, що можна запропонувати.
Чи нормально це, що я більше не боюся тривог?
Під час повномасштабного вторгнення ми всі боялися тривог і всі дуже, е, було дуже страшно. І люди ховалися в сховище, тому що це було незвично для нашого життя. Зараз пройшов вже час, і дуже багато людей в Україні, не дивлячись на небезпеку, все ж таки звикли і, скажімо чесно, втомилися вже від цього очікування. Тому зрозуміло, що ми вже не боїмося цих тривог так, як ми боялися раніше, але ж все-таки нехтувати тривогами не треба.
Чи нормально це, що я не знаю, як жити після втрати близької людини на війні?
Близька людина займала дуже важливе місце в житті людини. Да? І коли ми втрачаємо близьку людину, то така стає пустка, да? Яку треба заповнити якось. Для цього треба час. І жити по-новому теж треба навчитися. Тому в цей час дуже важливо, щоб поряд була якась близька людина, яка просто буде поряд. Можливо, навіть не говорити якісь слова, тому що які слова можна сказати? Тільки сказати, що я поряд і я завжди з тобою. Це все, що можна сказати людині. Ну, це буде щиро. Тому е, Просто е, знаходитися поряд – це важливіше якихось тисячі слів, які можна сказати людині.
Чи нормально це, що я не хочу спілкуватися з людьми, які виїхали за кордон, автоматично вважаю їх зрадниками?
Ні, це ненормально, тому що в нас у кожного є свій, е, своя стресостійкість. Да? Комусь е, звук сирени, він не звертає вже увагу на неї, а хтось має панічну атаку. Тому кожен для себе вирішує сам, як йому краще е, справлятися з тим, що відбувається в країні. Е, тому е, наше завдання всіх українців – це просто вижити в цій війні. І кожен вибирає свій спосіб, як вижити.
Чи нормально боятися померти?
Страх смерті є у кожної людини, і це нормально, але якщо цей страх занадто великий і людина не може впоратися з ним, то треба звертатися до спеціалістів.
Чи нормально це, що мій дім в окупації, і я втрачаю надію, що можу туди повернутися? Здається, що разом з домом втратив себе.
Це нормально, тому що для кожної людини будинок – це затишок, це безпечне місце, це моя, як то кажуть, крепость. Да? Коли в тебе з будинком зв'язано дуже багато класних спогадів, щасливого минулого, кожен предмет щось нагадує. Це коло друзів, які, з якими ти спілкувався, це твої фотографії, на яких ти щасливий. Да? І тому, коли людина втрачає цей дім, вона втрачає дуже багато. Але, по-перше, де б ми не були, ми повинні згадати те, що саме головне – це ми вижили. І це важливо собі проговорити. Да, я не маю зараз свого будинку, але я остався живий. І я підтримую своїх близьких і своїх рідних, які в мене є поряд. По-друге, людина, коли переїжджає на нове місце, вона повинна зробити таке короткотривале планування, тобто вона повинна оформити документи, знайти квартиру, влаштувати дитину в садочок або в школу, тобто зайняти себе діяльністю. По-третє, ви починаєте обростати якимись контактами, да? Якісь зв'язки починаєте будувати. Тобто десь, як казала Аня, попити каву, да, з новою сусідкою, або на майданчику погуляти з іншими дітками, своєю, своєю дитиною, да, познайомитися з батьками. Тобто все-таки починайте будувати своє життя на цьому місці. Це дуже важливо. І завжди пам'ятати, що життя триває і все відбудується, і все буде у нас Україна.
Розкажіть про техніки самозаспокоєння.
Саме мудре, що в нас є в нашому організмі, це наше дихання, без якого ми не можемо прожити не одну хвилинку. Да? І коли ми вдихаємо, ми активізуємо симпатичну пару, нервову систему, а коли ми видихаємо, то ми активізуємо парасимпатичну систему, та, що заспокоює нас. Тому, якщо нам треба швидко заспокоїтись, то треба використовувати видих, але продовжений. Тобто ми вдихаємо коротко, видихаємо дуже довго. По-друге, як ми заспокоїмо дитинку, яка дуже хвилюється? Ми її можемо погладити, ми її можемо заколихати, ми можемо проспівати пісеньку. Да? От е, все те ми можемо зробити самі для себе, тобто стати такими люблячими батьками для самого себе. І є така вправа, вправа, як називається метелик. Піймаємо, да? Починаємо заколихувати і робимо ось такі рухи. Темп ми можемо робити такий, як нам е, приємно. Ми можемо самі себе погладити по голівці, ми можемо зробити собі масаж обличчя, тому що коли у нас м'язи обличчя розслабляються, у нас розслабляється весь організм. Ми можемо погладити себе по ручкам, по тілу, по ножкам, тобто зробити масаж рук. Все це дуже класно заспокоює. Всі телесні практики, вони заспокоюють нервову систему.
Якщо ж ви маєте питання до спеціаліста, контакти психологічних центрів, куди можна звернутися по допомогу, можна знайти на сайті Кременчуцького телеграфа. Також залишайте свої питання у коментарях, ми їх переадресуємо спеціалістам і зберемо у новий випуск соціального проєкту.